Вітаю, друзі! Ще у давнину казали, коли жінка змінює зачіску, вона змінює своє життя. Отож, сьогодні у нас в гостях майстер своєї справи, перукар із досвідом більше ніж 20 років Ельвіра. Буде цікаво, не перемикайся. Вітаю, Ельвіра. Розкажіть детальніше про свою роботу, на чому саме спеціалізуєтесь?
Добрий день, я перукар, і я роблю людей красивішими. Для мене це справа всього життя. Ось мені дуже приємно, коли жінка виходить від мене з задоволенням, в неї покращується настрій, і, мабуть, для мене дуже важлива її емоція. І це така маленька частинка мене, яку я можу подарувати людям.
А бувало таке, що не закривалася ця емоція, тобто людина виходила незадоволена з ваших процедур?
Напевно, колись таке бувало. Я у цій сфері 23 роки. Звісно, на першому етапі в тебе є якісь помилки, і це нормально, тому що через помилки ми навчаємось. Люди не народжуються професіоналами, так? Ми всі спочатку вчимося ходити, потім повзати, тоді ходити, тоді бігти. Якщо були помилки, звісно, ти їх виправляв. Ти домовлявся з людиною, просив, щоб якось ви зустрілися ще раз, або в цьому моменті ти їх виправляв.
Так, якраз хотіла запитати, що ви радите своїм учням робити, <laughs> коли щось не вийшло, або бачите очі клієнта, він каже, вам сподобалось? Так, сподобалось, і там сльоза навертається така.
Чесно, я такого просто не пам'ятаю. Ось. Але я завжди кажу, що помилка – це необхідний інструмент в твоєму розвитку. Ти не можеш навчитися без помилки. Головне її аналізувати. Якщо ти зробив помилку, ти її там аналізуєш, виписуєш і робиш наступного разу так, щоб її не було.
Як ви вважаєте, які якості допомогли вам досягти успіху у своїй кар'єрі?
Працелюбність. Я дуже люблю те, чим займаюся, і я така працьовита саме в цій справі. В мене завжди є ціль, і я не бачу преград, так. Тобто, якщо я щось хочу, я знаю, для чого воно мені потрібно, я туди йду.
Чи відвідуєте ви якісь семінари або курси для підвищення кваліфікації? Чи вважаєте ви, що це вичерпні знання і треба розвиватися далі, щось нове з'являється?
Звісно, ми змінюємося, змінюється світ, змінюються тенденції, постійно все змінюється. І ти, якщо хочеш бути в цій професії, ти повинен догождати людям, тому що кожен день у людей змінюється запит.
До речі, от саме якщо говорити про перукарську справу і навчання з нуля, чи має бути це обов'язково очне навчання, чи можливо пройти якісь онлайн-курси за кордоном, наприклад?
Особисто моя думка – це обов'язково очне навчання. Тобто ти можеш теорію, наприклад, отримати і онлайн, але практика в тебе повинна бути очною. Учень не може, він з нуля, він не може розуміти, як це повинно бути. Тобто він повинен прийти, ручками це спробувати, очима побачити і в цілому уявити, що це за картинка, що повинно бути.
От, до речі, з нуля, якщо брати, скільки часу потрібно для того, щоб ти міг зробити вже якісь елементарні стрижки, зачіски?
Я гадаю, що 2 місяці цього достатньо. Тобто, якщо ми говоримо про якісь елементарні базові знання, ти можеш отримати за 2 місяці. Але для того, щоб ці знання адаптувати, треба кожен день тренуватися, там 15-20 хвилин кожен день. Цей навик, який ти отримав, ти його відточуєш. І десь через рік ти будеш дуже крутим спеціалістом.
До речі, що має вміти починаючий майстер, щоб його вже взяли на роботу от перукаря?
Ну, давайте я буду казати за себе. Якщо, наприклад, я беру людину на роботу, у мене там, по-перше, це буде відеозв'язок, да, з людиною. Людина, мені треба уявляти, що це за людина. Тобто є питання, які підготовлені. Далі там я можу попросити, там, наприклад, помити голову там, дівчинки в білій сорочці, так, щоб ця сорочка залишилась чистою і не мокрою. Тобто, і коли таке відео я отримаю, я вже запропоную прийти на особисту консультацію, і ми будемо продовжувати. Тобто це такі елементарні речі, які далеко не всі роблять.
До речі, на теорії майстри на якій темі найчастіше сипляться?
Ну, розумієте, в нас дуже велика багато інформації, і вона дуже поглиблена, важка, багато, багато важко. Але якщо людина з нуля, вона не знає, що це важко. Їй ні з чим порівняти, і вона думає, це норма. І це дає сильних учнів. Розумієте, коли ти даєш учням сильну інформацію, вони не знають, що це важко, вони сприймають це як норма, і тоді з них виходять гарні спеціалісти дуже сильними знаннями.
До речі, от щодо того, як ви навчаєте, у вас іде стрижка чи із фарбуванням?
І колористика, і стрижки.
А з якими запитами найчастіше приходять моделі або ж, ну не моделі, а звичайні клієнти?
Зазвичай приходять за виправленнями. Тобто вже наробили щось, є якась картинка вже така не дуже на голові, їх дуже хочуть виправити. Тому ми стикаємося не зовсім з базовими роботами.
А ось ви говорите про помилки, як ви їх виправляєте, як можна визначити, до якого майстра варто йти, що він не натворить купу помилок на вашій голові з вашим волоссям?
Той майстер, який має гарні знання і добре працює, він з вами буде працювати тільки після І якісної діагностики. Тобто ви потрапите, вам назначать час, ви потрапите, і з вами десь годину буде майстер розмовляти, оцінювати ресурс вашого волосся.
Це коли мова йде про перефарбування чи про стрижку?
Це про фарбування, ну, про стрижку десь, якщо на стрижку, тоді десь 15 хвилин також приділять час для того, щоб вас уважно вислухати і всі побажання ваші виконати. <laughs> Так. Ось, тобто, щоб уважно вас розгледіти, тобто ваші черти обличчя, уважно розгледіти ваш стиль одягу. Тобто при виконанні стрижки, якщо ми з вами там плануємо стригтися десь 15-20 хвилин, це буде розмова, ви будете розказувати про те, як ви справляєтесь вдома з волоссям. При роботі з фарбуванням це буде трохи довше, тому що треба буде
Оцінити якість волосся.
якість і його ресурс. І тоді, якщо це фарбування, майстер оцінює і вам розказує по поличках. Тобто, дивіться, ось те, що ви хочете, наприклад, ту картинку, яку ви мені принесли, це займе, там, наприклад, 5 годин, це буде там 3 етапи. Там на кожному етапі ми будемо робити те-то, те-то. Після кожного етапу там отримаємо те-то, те-то. В кінці це буде коштувати стільки, займе стільки вашого часу, там зміниться ваш домашній догляд, все корекцію, там як часто треба коректувати його. І все, якщо ви погоджуєтесь, ми з вами працюємо, і зазвичай ми пропонуємо там два варіанти завжди. Тобто є варіант, як правило, якийсь довший і дорожчий, і є варіант коротший і дешевший, щоб вам було з чого обрати.
А, до речі, якщо говорити зараз за фарбування щодо трендів, які зараз входять в моду фарбування, з якими запитами приходять?
Зараз повертається тренд більш натуральність, тобто вже відходять блонди, такі прям бумажні і тотал. Зараз повертаються більш до свого волосся, більше дівчат просять, щоб це, якщо фарбування, то воно прям було таким дуже легким, м'яким, натуральним, щоб ну прям не було видно, що вона фарбована, світ трошки змінюється. Пройшли вже ті часи, коли там багато блонду. Зараз волосся повинно бути гарне, блискуче, ухоже, доглянуте. Колір повинен бути натуральний.
Як ви вважаєте, чи можна сказати, що перукар – це свого роду психолог для своїх клієнтів і чому?
Так, звісно, люди приходять до тебе зі своєю якоюсь емоцією, з зі своїм настроєм. Ми ж не роботи, звісно, ти якщо бачиш людині там десь погано, ти можеш щось порадити, ти можеш десь допомогти. Наприклад, є клієнти, які дуже близькі, ну, зі мною там багато років, так, і вони дуже близькі, вони розказують якісь моменти, ну, і це залишається між нами, і вони йдуть і кажуть, що легше стало, так приємно до тебе приходити. Ось, розумієте, ця професія, вона ж не тільки про волосся. Зараз ми вивчаємо психологію, там, психологію мислення, ми вивчаємо бізнес, стратегії, інстаграм, відео. Ну, тобто це обширна тема, так. Тобто не можна сказати, що це тільки про волосся, і ти приходиш, і ми будемо з тобою розмовляти тільки про волосся. Ні. По-перше, я хочу сказати, що я для себе, наприклад, обираю людей, з якими мені цікаво. Професіонал може мати, да, великі досягнення, але якщо мені з ним некомфортно, я не буду до нього ходити, розумієте? Був такий момент, я багато їздила до всіх подій в країні, і мій перший такий самостійний офіс в центрі, він був обклеєний весь в фото з міст, які я відвідала. І я пам'ятаю, що люди, я кожен раз приїжджала з поїздки, і люди приходили, я сміялася, що вам нічого робити не треба, ви йдете. Тобто вони приходили за емоції. Я приїжджала з поїздки, я розказувала, були фото, і ну, їм було цікаво. І тому я вважаю, що чого не психолог, коли до тебе приходять за гарною емоцією.
До речі, як ви вважаєте, от якщо не приходять клієнти, в чому може бути проблема і як все ж таки їх досягти? Особливо на початку це важливо, коли ти тільки починаючий майстер і ти набиваєш руку, там запрошуєш клієнтів. Дуже хочеться, щоб в тебе був запис наперед, звісно, все це позакривати, але як цього досягти?
По-перше, це знання і вміння комунікації. Раніше дуже гарно, коли я починала, це дуже гарно працювало сарафанне радіо. Воно і зараз є актуальним. І для мене завжди, завжди було показником того, що люди твою роботу носять на голові. І розумієте, коли ти йдеш і в тебе гарно, до тебе підходять і спрашують, де ти робив, так. І ну, я ж давно починала, тому в нас тоді багато чого не було. Зараз все набагато простіше. Якщо ти починаєш працювати, ти висвітлюєш своє життя в Інстаграм. Своє життя, я маю на увазі професію, те, чим ти займаєшся. Ти транслюєш людям, що ти робиш, для чого це ти робиш, з якою метою. Тобто ти доносиш метаповідомлення. І люди, звісно, вони всі живуть зараз в телефоні. Звісно, вони бачать якусь красиву картинку. Якщо ти їм відкликаєшся як людина, У вас схожі цінності, людина до тебе йде. Тому, ну, я не бачу проблем в цьому. Хотіти треба. Хотіти. Якщо ти хочеш цим займатися, не треба ніяких там вдягати масок, да, там, будь собою, неси це в люди, показуй, що ти робиш, і люди самі до тебе будуть йти.
Але часто буває так, знаєте, закінчуєш курси, береш своїх родичів, знайомих, і ти їх опрацював, там зробив їм красу на голові, а далі не йдуть клієнти.
Звісно, тому що, розумієте, для всього, для любого успіху потрібні дії. Якщо ти щось зробив на етапі, тебе підштовхнули, да, ти зробив, і потім ти такий сидиш і ждеш, коли ж прийде цей успіх. Так не буває. Тобто для кожної там поставленої цілі тобі потрібно діяти. І тут дія в тому, окей, немає людей, користуйся цим, бери моделей, роби те, що ти вмієш, роби фото і транслюй це, роби собі портфоліо, описуй, скільки це займає часу, скільки це коштує, показуй волоси, коли вже людина до тебе там місяць пройшов, людина до тебе повернулася, їй все одно потрібно фарбуватися, стригтися, тобто показуй це, що відростає, як відростає, якість волосся, транслюй просто це і все, і люди будуть йти до тебе. Ну, завжди так. Ось любу людину в цій кімнаті візьміть. От якщо ви в компанії десь спілкуєтесь, ви бачите там гарну зачіску, гарну там якість волосся, ви ж спитаєте, де ти стригся, да? Тобто чоловіки зараз там, да, з бородою, тобто вони на це звертають увагу. Да? Ну, тобто, якщо в тебе лежить волосся, опять же, ви там в компанії, ти бачиш, що у людини він утром з чашкою кави вийшов, а він причесаний, тобто, значить, в нього це волосся вкладається, де, як це зробити, де це, до кого піти. Тобто, ну, ми зараз всі є клієнтами послуг. Транслюй, показуй, вчися. І кожен день, якщо ти хочеш працювати, ти кожен день 15-20 хвилин ти повинен приділяти часу для відточування майстерності. Так, навик – це кожен день одні й ті самі дії, повторення, і ти отримуєш результат.
До речі, під час вашого навчання, ось коли ви здобували знання і вже практикувались, як ви поєднували це з особистим життям?
Моя проблема в тому, що мені на роботі гарно. Я люблю там знаходитись, там моє місце сили. Звісно, люди, з якими я перебувала в стосунках, не розуміли, тому що, ну, наприклад, кожному чоловіку хочеться, щоб вдома була дружина, яка його там зустрічала в посмішки, да, там готувала. В мене так не було. Зараз мій чоловік, він дуже підтримує мене, він знає, що якщо я задоволена, <laughs> я наповнена, то і всім буде добре. В нас такий спосіб життя, що ми мало готуємо, і це, якщо робить, це готує чоловік. Я більше така, я в роботі. Тобто, ну, це моє наповнення.
Це той випадок, коли мені бабуся теж казала, каже, ти маєш йти на роботу відпочивати. Вдома достатньо роботи.
Я не люблю це слово «робота», тому що для мене незрозуміло, як ходити на роботу, коли ти її не любиш. 90% життя ми проживаємо на роботі. І уявляєте, 90% ти кожен ранок просипаєшся і думаєш, <laughs> о ні, знову цей день, я хочу там у відпустку. Коли мене питають, ти йдеш у відпустку, їдеш? Я кажу, мені не треба. У мене є справи, якими я займаюся. Мені добре, зі мною все ок. <laughs> Я не хочу ніде їхати. Тобто я не вмію відпочивати, просто лежачи. Якщо мене там запрошують десь там басейн, для мене це не зовсім мій відпочинок. Тобто я все одно роблю. Я роблю в телефоні, тобто я з якимись блокнотиками. Мене можна побачити, у мене мільйон блокнотиків, в кожному там є якесь навчання і щось треба робити. Тобто це моє життя, мені так ок.
Дуже багато ресурсу, як я розумію, на це все йде, особливо на початку, коли ви починаєте. Чи були у вас часи вигорання, коли ви думали, що, можливо, я не на своєму шляху, можливо, я не на тому місці?
Звісно, були. Я дуже багато працювала. У мене була мета. Ця мета дуже, ну, на той час дуже багато для мене коштувала. Я вирісла, зростала в сім'ї, де нас навчили, що для того, щоб заробляти, треба багато працювати. Я так і робила. Я працювала з 8 ранку до 8 вечора кожен день, і в мене неділя була вихідна. Звісно, коли ти працюєш в такому режимі, ти постійно спілкуєшся з людьми, ти постійно обмінюєшся енергією, і твій ресурс, він закінчується. Ось, ну, я на той час знайшла для себе вихід. Я працювала 3 місяці і тоді їхала в іншу країну. Так, мені треба було перезавантажитися, і я не лежала на пляжі, тобто я любила дуже ходити по вулицям і зчитувати людей. Тобто мені було цікаво наблюдати за іншими людьми з інших країн, так? Тобто відрізнялась мода, відрізнялися, ну, стиль, все відрізнялося. Я просто сідала на лавочку і дивилася, як виглядають люди, що вони носять, і я відпочивала тоді з емоціями творити. Я приїжджала сюди, і це був такий опять пік. Я знову 3 місяці відпрацьовувала і знову від'їжджала. Так. Потім, звісно, я почала думати, що не можна, ну я тікаю. І зрозуміла, що, мабуть, я багато працюю, <laughs> треба зменшувати. Ось. І ціль я вже досягла ту, що хотіла. Ось, і як би їздити мені начебто вже піднадоїло. Тому я почала думати, чого так, розбиратися. Я почала вивчати себе, довивчалась до того, що я зустріла людину з такими ж поглядами, як у мене. Мій чоловік вже тепер він сказав, що Ель, можна стільки не працювати, бо як то хотілося б тебе бачити. Ну, кажу, ладно, будемо пробувати. <laughs> Ось. Ну і потім у нас народилась донечка. І тепер я 1,5 місяці була в декреті, ну і потім відпросилась на роботу. <laughs> Він мене відпустив. Спочатку було там по 2 годинки, там 2 рази на тиждень, а потім збільшувався цей час. Ось. І потім я почала працювати 5 годин, 4 дня на тиждень. І це ідеальний час для того, щоб бути з сім'єю, не заморюватися, все встигати.
Підводячи підсумок, хотілося б запитати, що б ви хотіли порадити починаючим майстрам або тим, хто тільки заглядується на цю сферу і хоче зайти в неї.
Не боятися. Дуже я стикаюся з тим, що люди бояться, дуже хотять там з дитинства, так? Але в дитинстві хтось сказав, ти що, це не професія, треба йти там на медика, юриста. Немає такого, як пізно. Всьому можна навчитися. Не боятися йти, навчатися і знову це відточувати все.
Багато жіночих проблем, перед якими пасують кращі психологи, вирішуються однією новою зачіскою. Тож, дівчата, бажаю вам берегти свої нерви і довірятися тільки найкращим майстрам. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику».